Про віру. Джон Веслі. Проповідь 17 січня 1791 року. Адже віра є доказ речей невидимих. Послання до євреїв, 11 розділ, перший вірш. Багато разів я думав, багато разів говорив, багато разів писав про ці слова. І все ж у них, здається, є глибина, яку я ніяк не спроможний осягнути. Віра є в одному значенні цього слова божественним переконанням у Бозі та в речах Божих, іншому, тісно пов'язаному, але не зовсім тотожньому, божественним переконанням щодо невидимого і вічного світу. І у цьому значенні я зараз розгляну її. І зараз я безсмертний дух, дивовижним чином поєднаний із невеличкою часткою землі. Але це лише на якийсь час. Невдовзі я маю покинути цю глиняну оселю і перейти в інший стан, про який живі не відають, а мертві не можуть, або їм не можна сказати. Але у яке життя я увійду, коли мій дух вирине із тіла? Як я відчуватиму себе, як сприйматиму власне єство, як я розпізнаватиму речі, що довкола мене, чи то матеріальні, чи духовні об'єкти? Коли мої очі більше не передаватимуть променей світла, як побачать вони? Як побачить нагий дух, коли органи слуху перетворяться на порох, яким чином я слухатиму? Коли мозок більше не матиме вжитку, якими засобами я мислитиму? Коли все моє тіло розв'яжеться на безвідчутну землю, розкладеться на безвідчутний порох, якими засобами я здобуватиму знання? Які дивні, які незбагненні будуть тоді засоби, якими я сприйматиму навіть матеріальний світ? Чи постануть речі такими, як тепер, тієї ж величини, форми і барви? Чи зміняться вони в будь-якому чи усіх цих відношеннях? Як постануть сонце, місяць і зорі, підмісячні небеса, планетарні небеса, ота область нерухомих зір, як постануть поля ефіру, що, як можемо мислити, сягають мільйонів миль поза ними? Нічого з цього ми не знаємо. І, правду кажучи, нам і не треба цього знати. Що ж тоді ми можемо знати про ті безлічі об'єктів, які по праву належать до невидимого світу, яких око не бачило і вухо не чуло, і на серце людині вони не спадали? Яка ж картина відкривається, коли області Аїду, Аду постануть без покрову? Наші англійські перекладачі, здається, неабияк вагалися, добираючи слово для цього. Справді, 200 років тому це слово терпимо передавалося словом «hell» – пекло, що тоді означало приблизно те саме, що «Гадес», а саме невидимий світ. Відповідно, під зшестям Христа до Гадесу, до аду, вони мали на увазі його тіло перебувало в гробі, а його душа перебувала в Гадесі в Аїді, що є місцем перебування відлучених духів від смерті до Воскресіння. Тут ми не можемо сумніватися, що духи праведних невимовно щасливі. Вони, як висловлюється апостол Павло, з Господом, удостойні такого тісного спілкування з ним, що далеко краще за все, що найперший з апостолів зазнавав, перебуваючи ще в цьому світі. З іншого боку, і з самої розповіді нашого Господа про багача і Лазаря або про Дивеса і Лазаря, дізнаємося, що багатий із цієї миті, як покинув світ, увійшов у стан мук, і велика прірва утвердилася в Гадесі між місцем святих і місцем несвятих духів, яку нікому з жодного боку неможливо перейти. Справді, один пан великої вченості, вельмишановний містер Олександр Кемпбелл, у своєму описі проміжного стану, виданому не так давно, вважає, що злі душі можуть виправлятися в Аїді і потому переходити до щасливої оселі. Він має великі надії, що саме багатій, згаданий нашим Господом, міг бути очищеним тим каральним вогнем, аж поки з часом став би здатним до кращого жилища, до кращого замешкання. Але хто може узгодити це твердження Авраама, що ніхто не може перейти через велику прірву? Тож я не можу не думати, що всі, хто разом із багатієм перебувають у нещасній частині Гадесу, Аїду, і надалі там залишатимуться, виють і богохулять, проклинають Бога і зводять очі догори, аж доки їх не буде вкинуто у вогонь вічний, приготований дияволові та ангелам його. А з іншого боку, чи можемо ми розумно сумніватися, що ті, хто нині в раю, на лоні Авраамовім, усі ті душі святі, що з початку світу і аж до сьогодні будуть звільнені від тіла, безнастанно достигатимуть для неба, повсякчасно святішатимуть і щасливішатимуть, аж доки їх не приймуть до царства, приготовленого для них від закладин світу. Але хто може поінформувати нас, у якій частині Всесвіту міститься Аїд? Це житло і щасливих, і нещасних духів, аж доки вони не воз'єднаються зі своїми тілами. Богові не вгодно було відкрити про це щось у Святому Письмі, а відтак ми не здатні скласти жодного судження або навіть здогадки про це.
Так само нас не проінформовано, які зайняті і як зайняті ті чи інші під час перебування там, або, напевно, чим вони зайняті, ті душі. Однак, чи не можемо ми із ймовірністю припустити, що владика світу іноді дозволяє злим душам вершити свої похмурі доручення в безодні, або, можливо, разом із злими ангелами чинити відплату лихим людям? І чи багато з них будуть замкнені в кайданах темряви до великого судного великого дня, до великого суду великого дня? Тим часом, чи не можемо ми з ймовірністю припустити, що духи праведних, хоч здебільшого і замешкані в раю, проте часом разом зі святими ангелами служать тим, хто має наслідувати спасіння? Чи не можуть вони іноді по дорученню любові навідати братів своїх унизу? Це втішна думка, що деякі з цих людських духів, супроводжуючи нас разом із ангелами або замість них, належать до числа тих, хто був дорогий нам, коли ще перебували у тілі. Тож немає ніякого безглуздя в питанні, чи забули ви власну плоть одним викупом куплену? Хіба смерть, що межу кладе духів єдиних у Христі, розлучить? Але хай там як, достеменно те, що людські духи швидко зростають у пізнанні, у святості і в щасті. Розмовляючи з усіма мудрими і святими душами, що жили в усі віки і в усі народи від початку світу, з ангелами і архангелами, перед якими сини людські не більше як немовлята, а над усе із вічним Богом, вічним Сином Божим, у якому заховано всі скарби мудрості і знання. І зауважимо особливо, усе, що вони пізнають, вони збережуть назавжди, бо вони нічого не забувають. Забування властиве лише тим духам, що зодягнені в плоть і кров. Але як постане цей матеріальний всесвіт для безтілесного духа? Хто скаже, чи будь-які з об'єктів, що нас оточують, постануть такими саме, як тепер? А якщо ми так само знаємо про ці, то що ми тепер можемо знати про об'єкти зовсім іншої природи, про світ духовний? Здається, ми взагалі не можемо його розрізняти, поки не будемо наділені відмінними почуттями, які ще не відкрилися в наших душах. Вони можуть надати нам змогу проникати в найпотаємніші сутності речей, з яких тепер ми бачимо лише поверхню, і сприймати незліченні речі, про саме існування яких ми доти не мали жодного уявлення. Які разючі картини тоді відкриваються нашим нововідкритим чуттям. Ймовірно, поля ефіру не лише в десятеро, а й у 10 тисяч разів перевищуватимуть довжину цього земного і з яким різнобарв'ям начину живого і неживого.
І чинів буття, непомітних для органів плоті і крові, можливо, престоли, панування, князівства, чесноти і влади, чи то тих, що зберегли свої перші оселі у прадавню силу, чи тих, що, поставши проти Творця, були вкинуті, скинуті з неба. І хіба ми тоді, наскільки сягає око ангельське, не оглянемо меж творіння, не побачимо кожного місця, де Всевишній спинив колеса свої прудкі і сказав: «Оце твій справедливий обвід освіти». Так, чи не зможемо ми поринати швидкі, як думка, у безмежні простори несотвореної ночі? І нам над усе, щойно ми вступимо у вічність, чи не відчуємо, як нас поглинає той, хто є у цьому і у кожному місці, хто наповнює небо і землю? Лише покров плоті і крові заважає нам нині сприйняти, що великий Творець не може не наповнювати всю безмежність простору. Він щомиті над нами, під нами і по всіх боках, справді у цім темнім пристановищі, у цій країні тіней, у цім краю гріха і смерті густих, густих хмар, що вклинено між нами, приховує його від нашого зору. Але покров зникне, і він з'явиться в нескаламученій величі, Бог над усіма, благословений навіки. Якими різними є заняття синів людських у цьому світі? Вони топчуть стежки, протоптані 6000 літ тому. Але хто знає, чим ми будемо зайняті, як увійдемо до того видимого світу. Щось із цього ми можемо уявити, і то без жодного сумніву, якщо триматимемося того, що Бог сам відкрив у своєму слові і що Він чинить у серцях своїх дітей. Розгляньмо, по-перше, якими можуть бути заняття несвятих духів від смерті до Воскресіння. Ми не можемо сумніватися, що вмить, коли вони полишать тіло, вони знаходять себе оточеними духами свого ж роду, ймовірно, як людськими, так і диявольськими. Яку владу Бог дозволяє тим мати над ними, ми не знаємо докладно. Але не позбавлено ймовірності, що він дозволяє сатані вживати їх, як і власних його ангелів, для наведення смерти та різних лих на людей, які не знають Бога. За цим наміром вони можуть підіймати бурі на морі чи на землі, можуть посилати крізь повітря метеори, можуть спричиняти землетруси і незліченно багатьма способами завдавати страждань тим, кого їм не дозволено знищити. Це їм не дозволено, де їм не дозволено забирати життя, вони можуть накладати різні недуги. І багато з тих, що ми вважаємо природними, безперечно, є диявольськими. Я вірю, що часто так буває з біснуватими. Примірно, що численних із тих, кого згадано в Писанні як місяценосних лунатиків, в одного з євангелістів інший називає біснуватим.
Один з найвидатніших лікарів, що я їх знав, зокрема у випадках божевілля, покійний доктор Томас Дікон, твердо вважав, що так воно і є з багатьма, якщо не з більшістю лунатиків. І це не є чинним запереченням того факту, що ці недуги так часто зцілюються природнім засобами, бо рана, завдана злим духом, могла б лікуватися, як і була будь-яка інша, якщо тільки тому духові не дозволено повторити удар. <clears throat> Чи не може бути, що деякі з тих злих духів також уживаються разом із злими ангелами, щоб спокушувати лихих людей до гріха і знаходити для них нагоди, так і спокушувати добрих людей до гріха навіть після того, як вони втекли від розтління, що в світі? Тут вони, безперечно, прикладають усю свою силу і дуже тішаться, коли перемагають. Один уривок із стародавнього автора може яскраво висвітлити це, хоча я гадаю, що він не мав на меті, аби ми розуміли його буквально. Сатана скликав свої сили і допитав, яке лихо кожен із них учинив. Один мовив: «Я підпалив дім і знищив усіх його мешканців». Другий сказав: «Я підняв бурю на морі і потопив корабля, і всі, хто був на борту, загинули у водах». А сатана відказав: «Можливо, ті, що згоріли чи втопилися, були спасені». А третій промовив: «Я 40 років спокушував святого мужа до перелюбу і залишив його заснувшим у його грісі». Почувши це, сатана підвівся, щоб ушанувати того. І все пекло озвалося його хвалою. Почувши все це, всі ви, що гадкою маєте, буцімто не можете відпасти від благодаті. Почуйте все це. Ви, що гадкою думаєте, уявляєте, буцімто не можете відпасти від благодаті. Чи не повинні ми, отже, безнастанно чувати супроти тих підступних ворогів, хоч ми їх не бачимо, постійна варта в них, і вони нас день і ніч стережуть, і не дрімають, і не сплять, щоб жертви не втратити. У цьому вони поєднуються з владами темряви, інтелектуальної темряви, віку цього, невіглаством, злобою і злиднями, що ниби він перейнятий, аби перешкодити всьому добру і сприяти всякому злу. На те вони безугавно діють із силою в синах непослуху. Так іноді вони звершують через них ті облудні знамена, що могли би майже звести навіть дітей Божих.
Тим часом, як ми можемо уявити заняття мешканців іншої частини Аїду душ праведних? Деякі з філософів рішуче стверджували, що духи не займають місця, але вони не зважають, що коли б це було так, то вони мусили бути всюдисущі, атрибут, який не може приписувати нікому, крім Всевишнього Духа. Оселю цих блаженних духів давні юдеї звикли називати раєм. Саме те ім'я, яке дав йому наш Господь, промовляючи до розкаяного розбійника: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Та в якій частині Всесвіту він міститься, хто скаже чи бодай здогадається, коли Богові на це було вгодно, щоб про це відкрити. Але ми не маємо причин думати, що вони замкнені в цьому місці, чи, власне, в будь-якому іншому, чи недоречно сказати, що як і святі ангели, вони слуги Його, що творять волю Його, чи то серед мешканців землі, чи в будь-якій іншій частині Його володінь. І часто вірячи, що вони швидші за світло, бо і швидкі, як думка, вони здатні обійти весь всесвіт у мить ока, чи то для виконання божественних велінь, чи для споглядання діл Божих. Яке безмежне поле тут розкрите перед ними, і яке безмежне поле розкрите перед ними, і як безмірно вони можуть зростати в знанні, коли оглядають діла його, його творіння, або провидіння, або його багату мудрість у церкві. Яку глибину мудрості, сили і доброти вони відкривають у його способах приводити багатьох синів до слави. Особливо, коли розмовляють про ці предмети зі славними праведниками минулих днів, із Адамом, першим серед людей, і з Ноєм, що був первісним і зруйнований світ, і з Авраамом, другом Божим, і з Мойсеєм, що був удостоєний говорити з Богом, так би мовити, обличчям обличчя, і з Йовом, довершеним у муках, і з Самуїлом, Давидом, Соломоном, Ісаєю, Даниїлом, усіма пророками, з апостолами, славним воїнством мучеників і всіма святими, що жили і померли донині, з нашими старшими братами, святими ангелами, херувимами, серафимами і усім небесними силами, і понад усе з Ісусом Христом, посередником Нового Завіту. Тим часом, як вони процвітають у святості, у всьому образі Божому, в якому були створені, у любові до Бога і людині, у вдячності до свого Творця і доброзичливості до всіх співтворінь.
І з цього однозначно не випливає, як дехто наполягає, що ця загальна доброзичливість хоч настільки порушить оту особливу прихильність, яку Бог сам викликає до наших родичів, друзів і благодійників. О ні! Якби ви стояли при ложі того вмираючого святого, коли він вигукував: «У мене батько і мати на небі, у раю, у цьому місці блаженних духів, у мене 10 братів і сестер на небі, і я тепер іду до них, 11-й, благословен Бог, що я народився». Чи відповіли би ви: що ж, коли ти підеш до них, вони не будуть тобі більше, ніж будь-хто інший, бо ти їх не знатимеш. Не знатимеш їх. Ні, чи ж не протестує проти самої цієї думки все, що є в тобі? Воістину скептики можуть спитати, як безтілесні духи пізнають одне одного. Я відповім просто, я не знаю, але я певна, що вони таки пізнають. Це так само ясно доведено одним місцем Писання, яке могло би бути доведено тисячею. Хіба не знали Авраам і Лазар один одного в Гаді, в Аїді, навіть здалека, навіть якщо вони були по різні боки великої прірви? То чи можемо сумніватися, що душі, які разом у раю, знатимуть один одного? Писання, отже, виразно вирішує це питання. Так само і сам розум речей, бо ми знаємо, кожен святий настрій, який ми виносимо з собою в рай, зостанеться в нас навіки. А таким є вдячність нашим благодійникам. Вона, отже, зостанеться навіки. І це передбачає, що й знання наших благодійників зостанеться, без нього вона не може існувати. І настільки ж додасть це до щастя тих духів, що вже звільнені від тіла, що їм дозволено служити тим, кого вони залишили по собі. Незаперечний доказ цього маємо в 22 розділі Об'явлення, коли апостол упав до ніг, аби поклонитися славному духові, якого, здається, спутав із Христом, той недвозначно сказав йому: «Я із співслуг твоїх пророків. Я не Бог, не ангел, не людський дух». І з кількома способами можуть вони служити тим, хто має наслідувати спасіння. Інколи, зриваючи наміри злих духів, якими ми не можемо противитися, бо не бачимо їх, інколи відвертаючи шкоду від людей чи звірів, чи бездушних творінь. Як часто, можливо, Богові до вподоби відповідати на молитву доброго єпископа Кена: «О, хай твої ангели, поки я сплю, держать над ложем моїм сторожу. Любов їхню ангельську влий і перекрий усі входи і наслідки зла. Хай радощі небесні просвітять, і думка з думкою зі мною гомонить».
Або замість мене цілу ніч пісню вдячності Богові співають? І чи не може Отець Духів визначити цей уділ спільно з ангелом і людським духом, що чекають довершення? Мабуть, можуть, звісно, заперечити, що Бог не має потреби в жодних допоміжних діяннях, ні ангельських, ні людських, аби охороняти своїх дітей у їхній бадьорі чи в їхні сонні години. Адже той, хто стереже Ізраїля, не дрімає і не спить, і без сумніву він спроможний оберігати їх своєю безпосередньою силою, так само він спроможний своєю безпосередньою силою, без жодних знарядь і постачати потреби всіх своїх створінь і на небі, і на землі, але його воля, і так було завжди від початку світу, не діяти лише своєю безпосередньою силою, а переважно опосередковано через чинники. І як дивовижно явлена його мудрість у гармонії всіх цих чинників між собою, так що ми справедливо вигукуємо: «О Господи, які численні Твої діла! У мудрості все сотворив Ти». Це ми знаємо щодо всієї побудови й устрою видимого світу. Але як украй мало ми нині знаємо щодо невидимого. І знали б іще менше, коли б автор обох світів не вгодив просвітити нас світлом понад природнє, дати нам своє слово, світильник нозі нашій і світло стежкам нашим. І святі мужі давніх часів, зміцнені його духом, відкрили нам чимало подробиць, про які ми інакше не мали би жодного уявлення. І без об'явлення, скільки мало певності щодо невидимих речей здобули найдосвідчені з людей, і слабкі проблиски світла, що їх вони мали, були не більше, ніж здогадами. Найкраще тьмяні сутінки, запозичені з непевного переказу і так затьмарені поганськими байками, що це було не більше, аніж щабель, краще за цілковиту темряву, цілковиту пітьму. Якою непевною була найкраща з цих здогадок, легко збагнути з їхніх власних оповідей. Найдосконалішою серед них є та, що належить великому римському поетові. Зважте, як обережно він починає з апологетичного застереження: «Хай мені буде дозволено сказати, що я чув». А наприкінці, щоб ніхто не подумав, що він вірив будь-чому з того, що він випроваджує оповідача, що він вірив будь-чому з того, він випроваджує оповідача з Аїду крізь браму з слонової кості, через яку, як він щойно нам сповістив, проходять лише сни і тіні. Дуже виразний натяк, що все сказане досі слід вважати сном.
Яку малу вагу надавали вони всім тим здогадкам щодо невидимого світу, виразно видно зі слів його брата-поета, що без застережень твердить, що є якісь примари у підземнім царстві, не вірить тепер у це навіть хлопчак. Отож, так мало могла відкрити навіть найдосконаліша розсудливість про невидимий і вічний світ. Тим більше маємо ми підстави хвалити Отця світів, який відкрив очі нашого розуміння, щоб ми розпізнали речі, невидимі для очей плоті і крові, що той, хто колись засяяв із темряви, засяяв у наших серцях і просвітив нас світлом слави Божої в обличчі Ісуса Христа, зачинателя і довершителя нашої віри. Ним той віки створив, ним той тепер утримує все, що створив, бо аж поки природа суддю свого спогляне, цар Месія царює. Ці речі ми увірували на свідченні Бога, Творця всього видимого і невидимого. Цим свідченням ми вже пізнаємо речі, що тепер існують, хоча і ще невидимі, так само, як і ті, що настануть свого часу, аж доки цей видимий світ не перестане і Син людський не прийде у своїй славі. Отже, в підсумку, яких подяк маємо ми принести Богові, який зволив дати це доведення невидимих речей бідним мешканцям землі, які інакше мусили би залишитися в повній пітьмі щодо них? Який неоцінений дар, навіть це недосконале світло для синів людських, занурених в темряву, яке полегшення воно приносить недолікам наших чуттів, і які наслідки яке нашого розуміння, що не може повідати нам нічого, окрім того, що спочатку дано чуттям. Але тим самим, так би мовити, відкривається в наших душах новий набір чуттів. І так, речі, що їх не тямить слабке чуття, невидимі розуму при млявім блиску, стають у силі доказу, і світло з неба свій божественний початок виявляє. Віра дає свій дієвий справжній блиск, хмари розсіюють, тіні відлітають, і невидиме постає перед очима, і Бог предстане смертному на вид. Лондон, 17 січня 1791 року. Амінь.